Чемпіонку Європи та віце-чемпіонку світу з біатлону Олену Підгрушну квітами та подарунками тепло зустріли в колективі обласного управління внутрішніх справ. Вболівальники, які слідкують за спортивною кар'єрою відомої спортсменки, добре знають, що минулого року її не тільки обрали капітаном жіночої збірної команди України з цього виду спорту, але й присвоїли звання лейтенанта міліції. На світових змаганнях у спортивному сезоні 2010-2011 років біатлоністка гідно представила динамівців. В італійському місті Ріднау-Валь-Рідана спортсменка в індивідуальній гонці на дистанції 15 кілометрів показала другий час, провівши 4 стрілецькі сесії без жодного промаху і як результат виборола срібну медаль. Крім цього, в жіночій естафеті команда України за участю Олени Підгрушної здобула золото. На чемпіонаті світу у Ханти-Мансійську в Росії в жіночій естафеті команда виборола срібну нагороду.
Це для мене дуже важлива нагорода, і я дуже задоволена нею. Нехай це була командна гонка, але це надзвичайні були емоції, надзвичайне щастя було. Робота дуже тяжка, складна, але коли <laughs> приїжджаєш додому з нагородами, з відзнаками, зі всім, це все перекриває. Коли бачиш таку велику кількість підтримки людей, шанувальників біатлону, ти розумієш, для чого ти це робиш, для кого ти бігаєш.
З вдалими виступами Олену Підгрушну привітав начальник Тернопільського обласного управління внутрішніх справ генерал-майор міліції Федір Бортняк, вручивши їй подяку від обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
В «Динамо» я попала, напевно, що завдяки своєму батькові. Так як він віддав службі 20 років, це було 14 років в військах і останні 6 років допрацьовував у нас в Тернополі. Я завжди з дитинства хотіла служити, десь і були думки йти навчатися в воєнні заклади. Але в свій час попала в біатлон, це було в 8 класі, затягнулося. Почала показувати якісь досягнення.
Олені під час зустрічі бажали вдалих виступів та вагомих спортивних досягнень.
Це чемпіонат світу.
Відома біатлоністка розповідала не тільки про спортивні досягнення, а й про улюблене заняття – художню вишивку.
Ось це. Моє хобі – вишивка хрестиком, в основному хрестиком. Скажімо, коли попала в збірну України і коли десь, скажімо, забрали мене від дому, від рідних, від спілкування з друзями, відповідно, потрібно було зайнятися чимось в свій вільний час, почала вишивати. І от останніх 3 роки, напевно, я весь вільний час займаюся вишиванкою.
Найбільше майстриня гордиться своєю творчою роботою образом Ісуса Христа.
Тому що вона в мене зайняла найбільше часу і, скажімо, дуже багато подій зв'язано з нею. Це був той рік, коли я 2 місяці прихворіла. Відповідно, він в психологічному плані був для мене дуже тяжкий. І, скажімо, те, що я в цей рік вишила ікону, воно десь чимось щось мені символізувало.
Можливо, дякуючи їй, я далі вернулася в спорт і не залишила це все.
У колекції спортсменки численні нагороди, серед яких і нагрудний знак МВС України за відзнаку у службі першого ступеня. Олена Підгрушна – гордість українського біатлону та спортивного товариства «Динамо».